Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. Головні події вівторка, 5 лютого, вже готові розказати і мої колеги. Далі коротко про таке. У Сумах ліфт зупиняє тоді, коли йде дощ чи тане сніг.
Дитина їде зі школи, з садика, нажимає кнопку, не дай Бог його шандарахне. Хто буде відповідати? Ніхто.
Будинки заливає тала вода. Ремонт робитимуть лише навесні.
Теперь жду, когда на меня упадет штукатурка.
Чим приваблює місцевих бібліотека у Тростянці?
Детям многое разрешено, они рады.
3500 доларів США. Прокурора Сумської місцевої прокуратури підозрюють у вимаганні та одержанні хабара. Михайла Моїсеєва ввечері 4 лютого затримали співробітники СБУ та Генеральної прокуратури України. За їхньою інформацією, чоловік отримав гроші від одного із обвинувачуваних у кримінальній справі за призначення більш м'якого покарання. Прокурора відвезли до Києва, там для нього обиратимуть запобіжний захід. Наталя Науменко, прес-секретар прокурора Сумщини, коментувати ситуацію на камеру відмовилась, послалась на погане самопочуття. Ліфт, що залежить від погодних умов. В одній із сумських багатоповерхівок роботу справного підйомника зупиняють тоді, коли йде дощ чи тане сніг. Вода до під'їзду просочується через дірявий дах і затоплює шахту ліфта. Марина Пільтяй продовжить.
Роман мешкає на восьмому поверсі цього будинку. Наразі пересувається на милицях. Через те, що ліфт відімкнули, на вулицю виходить лише за нагальної потреби, бо спускатися та підніматися сходами йому важко.
Мне на костылях на восьмой этаж подняться тяжело, скажем так. Дети, которые идут с первого класса, первый, второй класс, им тоже это тяжело сделать.
А це Вікторія, молода матуся. Вона щодня вимушена спускати і піднімати візочок з маленькою дитиною на восьмий поверх.
Лифт не работает. Поэтому в одной руке коляска, в другой руке ребенок. Ну, это тяжело.
Ліфт же вимикають періодично. І не через те, що він ламається чи минув термін його експлуатації. Підйомник зупиняють, коли тече дах. Адже тільки-но сходову клітину затоплює вода, заливає і ліфтову шахту.
Боїмося того, що якщо його навіть включать, ти будеш їхати сам, чи ти будеш їхати з дитиною, чи дитина їде зі школи, з садика, нажимає кнопку, не дай Бог його шандарахне. Хто буде відповідати? Ніхто.
До того ж, ця проблема у під'їзді не перший місяць.
Бежит лифтовая шахта, все боятся замыкания, и то есть он полностью отключен. Так бежит крыша, и все остальное никому не интересно. ЖЭК Насколько я понимаю, отказываются это делать, а Сумылифт тоже делать его не будет, потому что это не входит в их обязанности.
Ми зв'язалися з директором обслуговуючої організації будинку ТОВ «Сервіс Дім». Там про те, що дірявий дах знову потік і що підйомник відімкнула організація, яка за нього відповідає, ні сном, ні духом. Хоча дах відремонтувати обіцяють, щоправда, навесні.
З дахом проблем зараз дуже багато. Ну і що зараз? Зараз дах ніхто не я знаю з дахом. Це будуть ремонти після того, як буде висохне криша. А обично ці ремонти починаються з квітня місяця.
Тепер мешканцям під'їзду залишається чекати весну. Тоді, можливо, дах відремонтують. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко. Новини СТС.
Riдають від безвиході. Згідно з офіційними документами, у п'ятиповерхівці за адресою провулок Дерев'янка, 6 зробили капітальний ремонт даху, однак реальність виявилась інакшою. Метрові плями від потьоків, повністю наповнені водою тазки та шпалери, що відвалюються від стін. Чого бояться люди та коли це має скінчитись, з'ясовували наші кореспонденти.
Рыдала тут рыдьма, потому что только сделали ремонт, и все теперь накрылось. Теперь жду, когда на меня упадет штукатурка. По всей квартире полезла плесень.
І така ситуація, як у квартирі пані Лариси, не поодинока. Мешканці будинку живуть у сирості та плісняві. Зі стелі періодично біжить вода, а плями від потьоків розрослись, як гриби після дощу. У квартирі по сусідству ситуація ще гірша. Шпалери цілими шматками відпадають від стін. Пані Валентині з одного кута довелось зрізати шпалеру, щоб не дихати цвіллю.
Бачите, що? Зірвала, тому що воно було чорне ж усе, промазала, щоб же хоч той плесені не було.
Тазок на балконі трохи рятує сім'ю від потопу.
Тут оце бігло, це все заворачували, і оце бігло тут два ручья. Тазиків ми вилили ото два чи три, я так не пам'ятаю.
А все це через дірявий дах, нарікають жителі. Вони звертались до обслуговуючого ЖЕКу «Домком Суми». Там відповіли, що проблема не в покрівлі, оскільки її капітально відремонтували, а у жолобах, на що місцеві обурились. Стікає ж не з однієї стіни, а вздовж всієї стелі. У ЖЕКу нам повідомили, треба почекати, доки все висохне. Лише тоді вони зможуть провести ремонт знову.
После зимнего периода будет комиссийное обстеження вместе с департаментом инфраструктуры. Представники нашей компании «Домком Сумы» выйдут и посмотрят, в чем проблема. На данный момент никакие работы делаться не будут.
А тепла та суха весна зазвичай приходить ближче до квітня, тож на ймовірну допомогу людям доведеться чекати ще кілька місяців. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
Вночі у Сумах крижана брила розтрощила авто. Сталося це на вулиці Данила Галицького. Крига розбила скло та пошкодила дах легковика. Інформацію про це оприлюднив сумчанин у соціальній мережі Фейсбук. У Сумах водій вантажівки потрапив у біду. Він їхав по трасі та звернув не у той бік. Втім, виїхати назад виявилось проблематично. На дорозі була ожеледиця. Це і завадило водію самостійно вибратись. На виклик приїхали поліцейські, вони забезпечили порядок на дорозі. Однак рятівником виявився пересічний водій позашляховика. Він на своєму «Хаммер» відбуксирував вантажівку на проїжджу частину. На автошляху Суми-Полтава фура перекрила півдороги. Сталося це у районі села Климентове. За словами правоохоронців, вантажівка зупинилася через несправність. Через це на дорозі утворився затор. Втім, очевидці стверджують, фура намагалася уникнути зіткнення з іншою фурою та в'їхала у відбійник, який наразі пом'ятий. На цій дорозі водії гублять автозапчастини, а люди вимушені обходити сусідніми вулицями. В одному із районів міста після відлиги на проїжджій частині утворилося справжнє море. Де саме, розкаже моя колега Ірина Дворниченко.
Це автомобільна дорога, що сполучає вулицю Прокоф'єва та Пришибську площу. Втім, через величезну кількість води проїхати тут майже неможливо. Кілька років поспіль сумчани вимагають капітальний ремонт цієї дороги. Аби міська влада звернула увагу на проблемну ділянку автошляху, містяни створювали петиції. Власники автівок обурені таким станом проїжджої частини. Подекуди біля тротуару можна побачити уламки запчастин машини.
Да, в рік, та де там каже, воно в рік по 3-4 рази таке. То горби, то ями.
Із настанням відлиги весь сніг почав танути. Через це на дорозі творилося справжнє море. Втім, коли ж відремонтують дорогу, наразі чітко невідомо.
При наступлении нормальных погодных умов. Сейчас мы занимаемся проектной документацией.
Начальник управління капітального будівництва запевнив, що ремонт дороги запланований на 2019 рік, тож містянам залишається лише чекати. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини СТС.
У Сумах чоловік незаконно виготовляв домашню горілку. В одній з квартир на Курському проспекті дільничні офіцери виявили правопорушника, який займався самогоноварінням. Під час огляду поліцейські вилучили у чоловіка 20 літрів закваски, 9 літрів самогону та обладнання для його виготовлення. Курсуватимуть рідше. З 5 лютого потяги з сполученням Одеса-Москва-Одеса, Харків-Москва-Харків курсуватимуть через день, хоч раніше їздили щоденно. Таке рішення прийняли через падіння пасажиропотоку до Росії. Торік Укрзалізниця перевезла до сусідньої країни близько 773 тисяч пасажирів, що на 20% менше, ніж у 2017 році. Однак до туристичних столиць Європи кількість поїздів збільшили.
І до нововведень. Безоплатних препаратів за програмою «Доступні ліки» стало більше. В МОЗ затвердили новий перелік ліків, до якого увійшли 258 препаратів, із яких 64 є абсолютно безоплатними, інші з невеликою доплатою. Вартість кожного з безоплатних препаратів варіюється від 4 гривень 76 копійок до майже 9 сотень. Перелік стосується медпрепаратів для лікування серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. У бюджеті країни на 2019 рік на фінансування програми «Доступні ліки» передбачено мільярд гривень. Одразу після занять до бібліотеки поспішають школярі Тростянця. Якщо раніше такі місця асоціювалися у малечі із радянською книгозбірною, то зараз там створили сучасний медіа-центр. Бібліотека розрахована як на дітей, так і на дорослих. Її називають місцем для сімейного читання. Що так приваблює тростянчан та змушує приходити туди чи не щодня? Дивіться далі.
Світле приміщення, свіжий ремонт, нові меблі та пуфики для зручного читання – це перше, що справляє позитивне враження на усіх, хто зайшов до Тростянецької публічної бібліотеки. Вона розрахована на усі вікові категорії. Тут є локація дорослого читача та дитяча зона. Це дозволяє приходити сюди цілими родинами.
В библиотеку можно приходить всей семьей, каждый себе по душе найдет занятие, каждому свое, как бы, очень приятно, и все детям многое разрешено, они рады.
Тетяна разом зі своїми племінницями частенько відвідують бібліотеку. Жінка говорить, що дівчата із задоволенням і самі бігають сюди після занять.
Детям как бы сюда интереснее ходить стало, чем раньше, вот, это заметно. Я наблюдаю, сколько тут детей вот бывает после школы, особенно там в вечернее время. Им неинтересно сейчас там где-то на улице, сюда приходят, особенно вот на тех креслах, они вообще любят.
Настільні ігри, сучасні книжки та журнали і безкоштовний доступ до інтернету. Усім цим можуть користуватися відвідувачі. Це приваблює і малечу, яка із задоволенням поспішає до бібліотеки, аби весело і корисно провести час із друзями.
Коли в бібліотеці є куди прийти, коли там сучасний дизайн, сучасний інтер'єр, коли сучасні книжки красиві, дуже відомих видавництв, коли багато іграшок, коли багато настільних ігр, коли є Wi-Fi, то діти з задоволенням ідуть в бібліотеку. У нас значно збільшилось відвідування дітей.
Мені подобається в бібліотеці, я <laughs> стараюсь ходити кожного дня.
Я ходжу сюди, бо тут можна зробити добре уроки, тут можна повеселитися зі своїми друзями, тут можна пограти в настільну гру, якої немає в тебе вдома. Ще можна почитати свій улюблений журнал та книжку.
Мені подобається проводити час в бібліотеці.
Якщо раніше у бібліотеці працювало близько 20 співробітників, то наразі їх всього 7. І говорять, що цього достатньо, бо бібліотекарі користуються автоматизованою бібліотечною системою і більше не витрачають багато часу на заповнення паперових формулярів.
Ми книжечку беремо. На кожній книзі, яка знаходиться в цьому приміщенні, в оновленій публічній бібліотеці, є свій штрих-код. Сканером ми проводимо по штрих-коду і, будь ласка, ви можете подивитися на комп'ютер, книга вже занесена до читача.
Керівництво бібліотеки запевняє, що наразі їх заклад користується популярністю серед тростянчан.
Бібліотека відкрилася в вересні. І з того часу до кінця року, до грудня, в нас нашу бібліотеку відвідало більше 5 тисяч користувачів за цей період. Це такої популярності наша бібліотека не знала, мабуть, з дня її відкриття.
Місцева влада не планує зупинятися та продовжить розвивати бібліотеку, тож на тростянчан чекає ще багато цікавого.
Далі це буде продовжуватися. Уже в цьому році ми знову виділили кошти з місцевого бюджету, близько півмільйона гривень коштів, для того, щоб другий етап провести реконструкції цієї бібліотеки, і де ми зробимо коворкінг-центр, де ми зробимо соціальне кафе, де ми зробимо додаткові ще читальні зали, комп'ютерний клас і багато інших речей, які будуть в цій будівлі працювати.
Цю бібліотеку сміливо можна назвати однією з кращих бібліотек області.
Це подійсно буде сучасна зразкова бібліотека, а скоріше такий сучасний медійний центр в нашій громаді.
Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко. Новини СТС.
І до новин спорту. Третій поспіль чемпіонат України з легкої атлетики проходить у манежі СумДУ. Цього разу до Сум приїхали кращі юніори країни. Майже 500 учасників, які розігрували не лише медалі, а й путівки на найближчі міжнародні старти. Традиційно найбільшу команду виставила Сумська область. Це майже сотня легкоатлетів. Перший день чемпіонату приніс сумчанам нагороди. Ярослав Демченко був найспритнішим у довгому спринті, а Ігор Гончаренко переміг у змаганні скороходів на дистанції 5000 метрів.
Ну, борьба была нормальной. Просто так получилось, что кто был не готовый, кто не. Я надеялся на сильнее борьбу. Хотелось по кандидату пройти, но так как борьбы не было, я встал и пошел сам, и все.
Ці змагання також є відбірковими. На протязі цих змагань буде відібрано три команди для участі в міжнародних змаганнях, які відбудуться в лютому, в березні і в травні 2019 року. Уже в наступної суботи збірна команда вирушає до Стамбулу, де прийме участь, дебютувати будуть наші юніори в чемпіонаті Асоціації Балканських країн. Ну, це дуже представницькі змагання. 17 країн приймають участь в цих змаганнях.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтеся на СТС.
Протяжність усіх автомобільних доріг на Сумщині складає понад 7 тисяч кілометрів. Із них 30% доріг державного значення та 70% місцевого. Усі вони час від часу потребують поточних або капітальних ремонтів. За нормами, міжремонтний строк – це кожні 10 років.
Останні 2-3 десятиріччя дороги взагалі не зазнавали капітальних ремонтів. Тобто фінансування здійснювалось, але кошти були мізерні і вони спрямовувались тільки на експлуатаційне утримання. Тобто цими коштами відбувався ямковий ремонт, відбувалося скошування узбіч, нанесення дорожньої розмітки, відновлення знаків і все.
Після впровадження реформи децентралізації та початком роботи дорожнього фонду ситуація почала змінюватись. Минулого року на відновлення доріг на Сумщині витратили понад мільярд гривень. За ці кошти відновили 86 кілометрів доріг. З них 64 кілометри – траси державного значення. Вже повністю відновлена за усіма сучасними стандартами та нормами дорога Шостка-Кролевець. Її відкрили минулого року. Також після капремонту відкрили один із найбільш навантажених напрямків в області – дорогу Охтирка-Харків. Окрім цього, ремонтували проїжджі частини і місцевого значення. У 2018 році на них отримали 457 мільйонів.
20% цих коштів передали, це сума складає 191,4 мільйона. Ми передали на органи місцевого самоврядування, там Шостка, Суми, Конотоп, Глухів. Ми передали ці кошти на органи місцевого самоврядування, і завдяки цьому десь близько 16-17 кілометрів, ну до 20 кілометрів все ж таки було капітально відремонтовано дороги в наших населених пунктах. Це не тільки міста, але і сільська місцевість також.
А от скільки слугуватимуть відновлені траси, невідомо, оскільки дорожники скаржаться на недобросовісних перевізників, які перенавантажують свої фури. Особливо розбивають дороги, які розташовані поблизу підприємств.
Я не знаю, що з них буде весною. А тоді скажуть, що погано відремонтували, низька якість ремонту. Ну, якщо 100 тонн їздить по дорозі, то вибачайте, тим більше в цей час, коли зволожені ті шари полотна там, того самого дорожнього, то ну, це проблема дуже для нас велика.
У 2017 році Укртрансбезпека закупила 78 вагових комплекси. Із них Сумщина отримала 3 – пересувні, які майже не функціонували через відсутність пального.
Ми у 2018 році працювали на трьох комплексах, які на балансі облавтодору. На цей рік, я думаю, що фінансування в бюджеті передбачено, я думаю, що будуть працювати всі шість комплексів.
Наразі дорожники вже працюють над планом ремонтів на 2019 рік. Після погодження усіх необхідних документів та при настанні відповідного температурного режиму планують приступити до роботи.
Сьогодні в пріоритеті і президента країни, і прем'єр-міністра країни робити саме капітальний ремонт, будувати нові дороги, Хай це буде процес більш довгий, але він дозволить поступово відновити всю інфраструктуру. Тому що, як показала практика, ці дрібні ямкові ремонти, які робилися, їх важко проконтролювати, по-перше, важко зробити цей процес прозорим, і вони не дають того результату.